сто сорок п'ять гривень за класні підліткові джинси від німецького бренду Pepperts. В лоті буде двадцять сім одиниць і лот коштує три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. По розмірах вони будуть сто, від сто двадцять восьмого по сто шістдесят четвертий. Більш детально по розмірам буде в описі під цим відео. Е, будуть ось такі класні моделі, ось такі кльоші будуть, вони йдуть широкі донизу, спереду йдуть кишені, матеріал у них іде бавовна. Також в цьому лоті будуть дуже багато ось таких моделей скіні. Вони йдуть завужені донизу, спереді також мають кишені, позаду також на кнопочці та на блискавці. Вони будуть в чорному кольорі, ось в такому класному блакитному кольорі і будуть ось в такому темно-синьому кольорі. Також в цьому лоті будуть ось такі кльоші. Ось такі кльоші будуть. Вони йдуть блакитного такого ніжного кольору. В лоті буде двадцять сім одиниць, лот коштує три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Для того, щоб замовити, пишіть нашим менеджерам, посилання буде під цим відео.